Діти, наш урок математики ми з вами продовжуємо у відеоформаті. Отже, пригадайте, що ми з вами зупинилися на сьомому завданні на сторінці 37. Тому ще раз відкрили сторінку 37 і знайшли сьоме завдання. Отже, діти, ми з вами пригадаємо правило, яке ми з вами вчора вивчили. Да? Правило знаходження невідомого зменшуваного. Тому знайшли завдання номер 7, правило, і читаємо разом зі мною. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Ще раз, діти, беремо жовтий маркер і думаємо, діти, що треба зробити, щоб знайти невідоме, виділяємо зменшуване. Що треба зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, до різниці додати від'ємник. Абсолютно правильно, діти, виділяємо. Так, отже, діти, і читаємо ще раз правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, і зараз ми виконаємо восьме завдання, допоможемо кнопочці знайти невідоме число. Отже, діти, подивіться, у нас є перший такий приклад. До речі, діти, пригадайте, що приклад, у якому одне число невідоме, називається рівняння. Отже, діти, читаємо. Х мінус 4 дорівнює 5. Отже, діти, ось таке у нас з вами рівняння. Нагадую, що спочатку ми з вами його просто переписуємо. Тому, діти, відступили одну клітинку праворуч, одну вниз і записуємо разом зі мною. Х мінус 4 дорівнює 5. Якщо ви не встигаєте, то, діти, ставимо відео на паузу, дописуємо, а потім відповідаємо. Отже, діти, давайте подивимось, яка дія у нас в цьому рівнянні? Правильно, дія віднімання. Давайте з вами пригадаємо назви компонентів дії віднімання. Отже, х у нас це зменшуване, 4 від'ємник, молодці, і 5 різниця. Молодці, ще раз, зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, діти, давайте з вами пригадаємо, так як же ж знайти невідоме зменшуване? Бо х у нас стоїть на місці зменшеного.
Правильно, ну дивимося в правило вгорі. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Тому, діти, да, давайте подумаємо, щоб знайти х, нам з вами потрібно до різниці 5 додати від'ємник 4. Тому, будь ласка, пропустили одну клітинку вниз і в наступній клітинці пишемо х дорівнює, ще раз, до різниці 5 ми додаємо від'ємник 4. Отже, коли ми додамо 5 і 4, то ми отримаємо число 9. Тому пишемо х дорівнює 9. Не забудьте, діти, знову пропустити одну клітинку вниз. Так. Отже, діти, давайте з вами перевіримо. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми розв'язали це рівняння, нам потрібно замість х підставити число, яке ми знайшли. Тобто буде вже не х мінус 4, а буде 9 мінус 4. Діти, 9 мінус 4 скільки буде? 5. Діти, у нас з вами 5? Так, отже, ми з вами розв'язали рівняння правильно. Отже, діти, переходимо до другого рівняння. Читаємо його. Х. Отже, діти, ще раз читаємо. Х мінус 2 дорівнює 7. Знову у нас з вами дія віднімання. Тому ми з вами будемо шукати невідоме зменшуване. Да? Бо 2 у нас це від'ємник, ми його знаємо, 7 це у нас різниця, ми теж його знаємо. Спочатку ми з вами відступаємо одну клітинку праворуч, одну вниз і переписуємо. Так, пишемо х мінус 2 дорівнює 7. Отже, діти, ще раз пригадуємо наше правило. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, до різниці додати від'ємник. Тому пишемо, пропускаємо клітинку і пишемо х дорівнює 7 плюс 2. Тобто ми до різниці додали від'ємник. Отже, обчислюємо, знову пропускаємо одну клітинку вниз, пишемо х дорівнює 7 плюс 2. Так, діти, 9. Тому записали. Перевіряємо. Ще раз, да, діти, нагадую, щоб перевірити, ми з вами маємо замість х підставити те, що ми знайшли. Тобто, в нашому випадку це число 9. Отже, діти, перевіряємо 9 мінус 2 дорівнює, так, діти, дійсно дорівнює 7.
Так, і ми з вами переходимо до наступного завдання. Це завдання дев'яте. Нам потрібно порівняти величини з допомогою знака більше, менше або дорівнює. Отже, перша пара у нас з вами така, читаємо. 1 метр і 2 дециметри. Пригадаємо, діти, що ми маємо з вами порівнювати однакові величини. Тобто метри і дециметри ми з вами порівнювати не можемо. Що ж нам в цьому випадку робити? Так, діти, нам потрібно метри перевести в дециметри, да, щоб у нас були однакові величини. І там дециметри, і там дециметри. Діти, пригадаємо, в одному метрі скільки дециметрів? Так, діти, в одному метрі 10 дециметрів. Тому уявимо, що замість одного метра у нас тут написано 10 дециметрів. Тому порівняємо 10 дециметрів і 2 дециметри. Так, діти, 10 дециметрів буде більше, ніж 2 дециметри. Тому ми з вами ставимо відповідний знак, що 1 метр – це те ж саме, що 10 дециметрів, більше, ніж 2 дециметри. Дивимось на другий приклад. Наприклад, а другу пару. 1 метр і 5 дециметрів. Діти, а ну давайте за таким самим алгоритмом, як ми робили в першому прикладі, порівняємо. Так, знаючи, що 1 метр – це 10 дециметрів, ми з вами можемо порівняти 10 дециметрів і 5 дециметрів. Отже, порівнюємо. І знову, діти, ми бачимо, що 1 метр більше, ніж 5 дециметрів. Тому що 1 метр – це те саме, що 10 дециметрів. А 10 дециметрів більше, ніж 5 дециметрів. Так, переходимо до наступного, діти. У нас з вами 2 метри і 10 дециметрів. Знову, ми не можемо їх одразу порівнювати, бо у нас з вами різні одиниці вимірювання, різні величини. Тому ми з вами маємо метри так само перевести в дециметри. Ми пам'ятаємо, в одному метрі 10 дециметрів. Але таких метрів, діти, у нас два. Тобто один раз ми беремо 10 дециметрів, і другий раз ми беремо 10 дециметрів. Отже, діти, тож давайте подумаємо, скільки дециметрів у 2 метрах? Так, у 2 метрах буде 20 дециметрів. Тоді давайте порівняємо 20 дециметрів і 10 дециметрів.
Так, я вже знаю, що ви здогадалися, що 2 метри буде більше, ніж 10 дециметрів. І переходимо з вами до останнього, діти. Нам треба порівняти 4 метри і 2 дециметри. Знову, діти, ми бачимо, що у нас з вами різні букви. Тут М, а тут ДМ. Отже, тут метри, а тут дециметри. Отже, у нас з вами різні одиниці вимірювання. А нам, щоб їх порівняти, треба зробити однаково. Так? Тому знову ми маємо 4 метри перевести в дециметри. Ще раз, діти, в одному метрі 10 дециметрів. А таких у нас метрів 4. Тому, діти, давайте за попереднім прикладом. У нас з вами буде не 4 метри, а 40 дециметрів. Порівняйте, діти, 40 дециметрів і 2 дециметри. Так само, діти, 4 метри буде більше, ніж 2 дециметри. Є. Отже, і ми з вами переходимо до наступного завдання. Нам з вами потрібно пригадати правило, так, і вставити пропущене. Отже, діти, приготувалися, читаємо. Разом зі мною. Задачі, у яких потрібно знайти число, що на кілька одиниць менше за наведене, є задачами на зменшення числа на кілька одиниць. Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Абсолютно правильно. Візьміть, будь ласка, зелений маркер і виділіть, що коли нам треба в задачі, да, знайти число, що на кілька одиниць менше, так, то діти, таку задачу якою дією ми будемо розв'язувати? Правильно, дією віднімання. Тому виділяйте, будь ласка, головні слова. Так, і ми з вами переходимо до наступного завдання. Це у нас завдання нижче, перша зірочка. Нам з вами потрібно скласти усно задачі за зразком і усно їх розв'язати. Отже, читаємо першу задачу. У першому класі 14 дівчаток, а хлопчиків на 2 менше. Скільки хлопчиків у першому класі? Отже, діти, читаємо відповідь. 12 хлопчиків у першому класі. Звідки вони взяли число? Так, дивимось, дівчаток було 14, а хлопчиків невідомо. Але ми знаємо, що на 2 менше, тому виділіть головні слова маркером. На менше.
Тобто, діти, якщо їх менше, то ми будемо віднімати. Від 14 ми віднімаємо 2, тобто ми зменшуємо число на 2 одиниці. Якщо від 14 ми віднімемо 2, отримуємо число 12. Є. Дивимось на другу задачу. Давайте спробуємо скласти. У Знайка було 5 листів, а у Поспішайка на 2 листи менше. Отже, діти, давайте з вами подумаємо, скільки буде листів у Поспішайка. Так, у Поспішайка буде 3 листи. А чому? Так, бо у нього на 2 менше. Тобто ми зменшуємо число 5 на 2 листи. Да? 5 листів зменшимо на 2. Отже, діти, виділіть знову головні слова на менше і запишемо відповідь. 3 листи отримав Поспішайко. Записали. Так, переходимо до наступної задачі. Так, дивимось. У ящику лежало лимонів, а апельсинів на 10 штук менше. Знову, діти, давайте пригадаємо, подумаємо, які у нас є головні слова? На менше, тому виділяємо їх, будь ласка, на менше. Якщо у нас було А лимонів, апельсинів невідомо, але на 10 менше. Тобто ми маємо число А зменшити, да, бо у нас на менше, маємо зменшити на 10. Тобто від А відняти 10. Отже, діти, ось це у нас і буде відповідь. Пишемо А відняти 10. І читаємо відповідь. А мінус 10 апельсинів лежало в ящику. Так, і остання у нас з вами задача. Так, було 16 горіхів, а жолудів на 5 штук менше. Скільки, да, жолудів було? Скільки їх у нас? Отже, діти, ми з вами знову бачимо, що у нас головні слова на менше. Виділяємо їх, будь ласка. Так, ми з вами знаємо, що у нас було 16, отже, горіхів було 16, а жолудів невідомо, але на 5 менше. Тобто мені треба зменшити кількість горіхів, да, на 5. Тобто ми від 16 віднімаємо 5 і отримуємо число 11. Отже, у нас з вами було 11 жолудів.
Так, отже, діти, і ми виконуємо з вами вже останнє завдання, це великі перегони. Отже, діти, зараз ставимо відео на паузу, розв'язуємо, будь ласка, приклади, потім витворюємо і перевіряємо разом зі мною. Отже, 4 хвилини, час пішов. Так, отже, діти, 4 хвилини вже пройшли. Правильні відповіді у вас на екрані, тому можете перевірити їх. А на цьому наш урок з вами завершується. Отже, я вам дякую за гарну роботу. До побачення.